Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях, звісно, що ж. А з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Only Rax або Rex, якщо точніше правильно, аж до тепер до мене дійшло, але, як то кажуть, краще пізніше, аніж ніколи, правда ж. Граємо на карті Ешелон, режим бою просто зустрічний бій, і це в нас, друзі, рандомчик. Давайте глянемо, як наш сьогоднішній гравець-боєць на легкому танчику німецької гілки дослідження, це в нас Panzerwagen Rheinmetall, розіграє дану катку, і чи все ж таки вдасться йому із союзниками або, воде, або наодинці вижити в цьому поєдинку. Подивися, що зразу твориться. Який цікавий момент. Два барабани. Два барабани вкатують на нас. Також, в принципі, двоїх. Але що ми можемо зробити проти двох барабанів, коли вони почнуть нас розчехляти? Добре, що вони розчехлилися все ж таки. Вони обидва пішли на каденцію. У нас є змога щось та й чинити, але все ж таки, на щастя, наші союзники не сплять і знайшли простріл, і забравши ось цього одного із проджетиків. Адже могло б бути небезпечно, якщо б ми попали під перехресний вогонь двох барабанів, друзі. Ну це ж би був просто забезпечений білет в гараж. Так. Знайшли таку зону для прострілу для і другого такого малесенького бичка проджетика і починають свою роботу. Добре, що все ж таки в нас є підтримка. Якщо б її не було, було би дуже зле. Адже подивись, всього лиш навсього нам, якщо я не помиляюсь, три тики, та він нам видав, чи дві. І вже подивіться, скільки хітпонтів щистили, але ми його добираємо, маємо до одного бичка у свій, після, свою післябойову статистику. Подивіться, які маневри робить Ля Торетто. Що ж, погнали низом, куди зараз буде їхати верхом, знову ж поїде по центрі, через колії. Їде на центр, скоріше за все, дивлюся, адже подивися, скільки там бичків пішли пастися зимою. Треба їх розганяти. А ну давай, еп, на, получай, бичок малесенький, ти такий наш. Ви скажете, нічого собі малесенький, та малесенький, подивися зараз, а ну, еп, хлоп, давай. Ей, блін, то що ж ти будеш робити? Іноді союзники чуть-чуть та й люблять помішати. А ну давай ще раз. Еп. Дивись, залітає, залітає в фальшбортину е, під каліберним снарядиком. І маємо, до речі, е, кумулі. Про цей танк у нас же також було реплей, немає, немає сенсу знову про нього розказувати, що він може і як він. Ви самі це побачите в цьому бою. Так, головне, головне, як завжди, моє золоте правило. Неважливо, який танчик, важливо, який гравець керує даним апаратом. Так, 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 так. Бачимо прострілі Маусик. Маусик перейшли на кумульок. Кумульок з цим справляється на ура. І це вже дуже добре, там ПТСАУ засвітилися на горі. Аж в самому, аж в самий кут дивися їде. Ти куди спускаєшся, бабахінська машинка? На, получай. Під калібрами б'є добре, бо тому що у нас це основний снаряд, з якого все ж таки буде більше вилітати, ніж з цього самого кумуля. Але ж жаль дуже, чому не ББшенка? Ну ж німці люблять переважно всі БМБшенки ставити. Які підкалібри? Що ви робите? ВГ. А ну давай ще разочок, бо ні, не встигнем, не встигнем ще разочок, але шанс, надія є. О, дивись, ще разочок. Ну, получай, щоб тобі. чотири тисячі вже на панцервагені настріляно, настріляно, друже. Здавалось би, неможливо більшості своєго е, на, ці, на такій машині вибивати в п'ять тисяч, е, стабільно мається на увазі. А тут, бачиш, поки що все, поки що все виходить на ура. А ну, еп, ще разок би по концептику. І він, до речі, один, один останній із сетапу ворожих сил, якого зараз просто поїхали, дивіться, якою масою давити. А ми зараз його... Еп, блін, та який рикошет, ну чому в такий момент рикошет? Ну це би вже був колик. А ну шанс є! Ну звісно, що ж є. Два колика після бойову статистику, а дивіться, скільки настріляної. А шкода, друзі танкісти, це перемога, прекрасний бій. Так, що нам там після бойова нашепче? п'ять п'ятсот двадцять настріляної ворожбинської шкоди на панцервагені. Це вже прекрасно. Що у нас там? тисяча сто двадцять чотири шкода за вашою допомогою. Виявляється, аж ми косарь насвітили. Вже прекрасненько. Так, що у нас там? Дві, два знищено, шість пошкоджено. Підтримка. Майстер. Майстер, майстер. Так. Що у нас там? Пішов плюс на сто сорок три тисячі вісімсот двадцять е, срібла в свій сейф. Свою копілочку перше місце. По нанесенню шкоди півтори тисячі сімдесят вісім заробляє він вільного досвіду. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати ось такі ваші хороші, потужні, люто розвальні реплеї в рандомі та РБ. Та погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком OnlyRax. Вперед! І так, танкісти! Хе, маємо другий бій, це в нас карта Еллада. Знову Еллада, вчора була Еллада, сьогодні Еллада. Ну, прекрасно ж. І люблю я цю карту, якщо насправді, друзі, тут є можливості майже для всіх категорій техніки і класу. Що у нас? OnlyRax, OnlyRax власною персоною, знову ж таки, але на інакшій техніці. Це у нас вже поляк середнього класу техніки. Це ес шістдесят три. Вітайте! Вітайте та зустрічайте! Давайте глянемо, як наш сьогоднішній гравець, боєць в другому бою, знову ж таки в рандомі, знову ж таки в зустрічний бій.
дасть собі ради на СТшці польської гілки дослідження. Так, так, позиція таки цікава, адже на цю позицію люблять їздити, напевно, що, е, сказати так, дев'яносто п'ять процентів гравців стабільненько. На середніх танках мається на увазі. Ну і дуже навіть так буває. Рідко, але заїжджають навіть і важкесенькі танчики. Хе-хе, є таке, є таке. Особливо, коли йдуть рашом на один напрям усі лябики, блін. Так, по сетапам знов маємо усі десяточки. Немає, навіть і зовсім не пахне дев'ятими рівнями. Можна розслабитись, ну, напевно, не знаю. Не знаю, адже в нас немає такої фігні, який, яка би нам показувала а, статистику гравців в сетапі супротивника, щоб можна було дійсно знати, що може статися, трапитись в цьому поєдинку. Чи є велика загроза, чи не дуже. А ну давай, Леопард перший засвітився, яка далека відстань, і він засвітився. Ну що ж ти хотів о, щурика зіграти, не получилось. На, получай, ворожбина на важкесенькому танчику. Так, наш, наш депутат уже починає відхаплювати, напевно, треба їхати все ж таки йому допомогти. Адже розчехлять, особливо якщо ще бабахінська машина почне влучати і вицілювати його, це буде для нього загрозою номер один. Буде спускатися вниз до ВЗ чи ні? Чи все ж таки ще не ризикує, бо боїться попасти під простріл бабахи. Але дивися, ще вкату, як я також не люблю такі моменти, ну ось чесне слово. Стоїш, стоїш, думаєш, настрілюєш чи спускатись, допомагати, потім під кінець вже, ну ладно, нема нікого, спускаєшся, а там, блін, з'являються бики. Ей-ей-ей-ей-ей. Так, починаємо розчехляти ВЗшку. Ми зараз поки що тут, де ми є, он, були наодинці, на щастя, дивимося до нас, аж шурує наша ЛТшка у вигляді бачатика. Їде нас, до нас барабанчик, значить надія є, надія... Ох, дивись, ВЗшка прострілює якраз там, де він їхав, і подивись, скільки хітпонтів залишає, його може роздпмити, блін, Леопард, але, на щастя, він уміло розчехлив свій барабанчик, наш союзник на бачатику, і відправляє Леопарда в гараж, звісно що ж. На, получай ще свій, так би званий щучий носик. А ну давай ще разок, там не щучий носик, просто маю на увазі ось ці накладки, такі зверху їх називали, як то, а, танкісти їх називають не лопусті, то що в риби є плавники, плавники, коли їде танк через воду, щоб він не заливав, блін, в кабіну міг воду. Ось такий момент. А ну давай ще разок. Е, фугасиками, звісно що ж, ну а чим? Є такий шанс розчехлити такого бичка. Ой-ой-ой, якщо він доверне, це буде капітально. Адже він може таки і на тисячку шмальнути, друзі, якщо зарядить фугасик. Хе-хе, запросто. Його фугасики нашу курму а можуть любити. Ось такий момент.
Так, що у нас там? Мінотавр залишається та Б З сімдесят п'ять. Не знати Б З на чому грає. Це фугасниця чи класична снаряда? Е, снаряд, гармата, блін. Снаряда. Ну загнув, блін. Ну ти гнеш, бронебійник, іноді. Так, що у нас там таке? Ще? У нас залишається наш бачаток, дивися, що живесенький, нічого собі, і мінотаврик наш. І ми. Так, злапали лампочку. Мінотавр знає, де ми є. І, от, і дивиться сюди, бик. Дивиться сюди. Навіть не спускає з нас очей, пропадає за світу, ми плюс-мінус знаємо, де він знаходиться, значить, не ризикуємо. От засвітився ти, безешник. Получай. Знову лапаємо лампочку і БЗ... Ні, БЗ тікає. БЗ... А, та все, можна сказати, БЗ відіграв. Ну, підстався, будь ласочка, будь ласочка, ну підстався, ну БЗ. Як я також не люблю такі моменти, коли воно стоїть і підставляється під усіх, але тільки не під твою гармату, блін. Ну під, підіть назад трошечки, ну що тобі так шкода, БЗ. Не хоче. Не хоче гравець на БЗ підставлятися конкретно під нашу гармату. Напевно, скоріше за все, наші союзники його підплавлять. Ну, у нас два колики після бойової є, і вже та й щастячко. Треба їхати, бо дивися, наш мінотаврик вже починає розчехляти ворожбинського мінотаврика. Так, БЗ забирає наш союзник, адже в нас три гармати. Все ж таки бачателок, бачателон а, підбрив собі колик. А ну чи нам, нам вдасться забрати мінотавра? І це зробить хтось із наших союзників. Так, дається нам. Ура! Ура, мужики, три колики після бойову статистику вже прекрасно. І подивися просто на шкоду, переможну шкоду після бойову. Так, що у нас там? Подивися, шість дев'яносто сім напуляної ворожбинської шкоди. два знищено за вашою допомогою. три знищено, шість пошкоджено. Головний калібр і чомусь дали всього лиш навсього перший знак класності. Ой, іноді бачиш, таке буває. Іноді можеш настріляти три, знищити чотири, або навіть два, і можуть дати майстра. Такий момент. Плюс пішов на тисяча, на сто тридцять три тисячі двісті п'ятдесят дві срібних монети в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, півтори тисячі тринадцять заробляє також у свій сейф свою копілочку. Що ж, друзі, <clears throat> ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою зустрічний бій. І підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі, ваші ж такі соковиті, сочні реплейчики. І бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть один одного, шануйте один одного, поважайте один одного. Якщо посварилися, звісно що ж, помиріться та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже подивіться, що робиться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв та мі зустрінемось.